Сторінка 179, параграф 25. Як діяти під час пожежі? Як загасити невелику пожежу? Вогонь – наш надійний помічник. У цьому неважко переконатися, уявивши своє життя без нього. Та водночас вогонь може бути небезпечним, дуже небезпечним, особливо тоді, коли виходить із-під контролю і спричиняє пожежу. У більшості випадків пожежу можна загасити на стадії загорання, доки вона ще не набрала сили. Для цього буває достатньо затоптати вогонь ногами чи вилити на нього склянку води, малюнок 84. Можна накрити вогонь пальтом, килимом, ковдрою, засипати його землею чи піском або скористатися вогнегасником. Особливості гасіння електроприладів. Уявіть ситуацію. Ви прасуєте одяг. Несподівано праска задиміла і загорілася. Як ви маєте вчинити? По-перше, діяти треба дуже швидко. Якщо згаяти час, то вогонь швидко розповсюдиться, а якщо вчасно і правильно зреагувати, можна ліквідувати пожежу за хвилину. По-друге, діяти треба дуже обережно. Слід пам'ятати, що на електроприлади увімкнені в розетку. Лити воду вкрай небезпечно, можна отримати ураження електричним струмом. Тому треба обгорнути руку сухою тканиною, одягом, рушником чи серветкою і висмикнути вилку з розетки, малюнок 85, або вимкнути електрику на щитку. Лише знеструмивши електроприлад, його можна гасити як звичайний осередок вогню. Найкраще накрити його ковдрою, щоб припинити доступ кисню, малюнок 85, і залити водою. І останнє, у таких випадках ніколи не слід вагатися, думати про те, що гасячи, наприклад, праску, зіпсуєте її, змарнуєте секунди, хвилини і втратите набагато більше. Як вибратися із задимленого приміщення? Найбільшою небезпекою під час пожежі є отруйні гази, що утворюються під час горіння. Тому, опинившись у задимленому приміщенні, слід негайно подбати про захист органів дихання. Відчувши запах диму, треба затулити рот і ніс будь-якою тканиною, бажано змоченою водою. Щоб не втратити орієнтації, потрібно сповзти на підлогу і пересуватися вздовж стіни до дверей. Евакуація з приміщення школи. Особливо небезпечним є пожежі, що виникають у громадських місцях, зокрема у приміщенні школи, адже тут одночасно перебувають сотні дітей, а коли небезпека загрожує відразу багатьом, може виникнути паніка. Паніка – це стан, коли люди втрачають контроль над собою і здатність правильно оцінити ситуацію. Їх охоплює страх, вони починають плакати, кричати, хаотично бігати або навпаки ховатися в недоступних для рятувальників місцях. Така поведінка створює додаткову небезпеку для них самих і для оточення. Щоб запобігти Виникненню натовпу під час пожежі або іншої небезпечної ситуації у кожній школі чи будь-якому іншому громадському приміщенні на видноті висить план евакуації. Малюнок 87. Як евакуюватися зі школи. Що це за звук? Пожежна тривога. Не нервуйся, бери свої речі. Гончар тут, Семенко. Ідемо до місця зустрічі нашого класу. Нарешті на дворі. Чекай, треба перевірити, чи всі на місці. Приготуватися до переклички. Тримаємося разом. Евакуація з оселі. Щоб бути готовими діяти у надзвичайних ситуаціях у своєму будинку чи квартирі, треба до цього підготуватися. Перш за все необхідно намалювати план евакуації та позначити основні і запасні виходи. Якщо ви живете на першому поверсі, то запасним виходом можуть слугувати вікна. Також важливо домовитися про місце зустрічі та позначити це місце на плані. Це може бути дерево неподалік вашого будинку, кіоск тощо. І нарешті необхідно потренуватися здійснювати евакуацію за цим планом.